Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали двадцять населених пунктів Харківщини, зокрема Стогнії, Уди Богодухівського району, Стариця, Вовчанськ, Бочкове, Нестерне Чугуївського району, Дворічна, Масютівка, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Ворог завдав авіаційного удару в районі населених пунктів Вовчанськ, Миколаївка Чугуївського району, Голубівка, Іванівка, Кислівка та Баївка Куп'янського району. Близько шістнадцятої тридцяти у селищі Донець Ізюмського району п'ятдесятитрирічний чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Потерпілий загинув. Близько пів на дев'яту ворог обстріляв місто Куп'янськ. Тип озброєння САУ «Піон». Внаслідок удару загинула п'ятдесятисемирічна жінка. Двоє чоловіків п'ятдесяти шести і шістдесяти двох років зазнали поранень. Потерпілих госпіталізували. Їх стан середній. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Внаслідок бойових дій за добу на Харківщині знеструмлено сімдесят два абоненти в селі Веселе Харківського району. Загальна кількість знеструмлених абонентів в області – п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість у шістдесяти чотирьох населених пунктах Ізюмського, Куп'янського, Богодухівського, Харківського та Чугуївського районів. Відновлення електропостачання триває.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, не залучались. Близько пів на дев'яту ранку терористичні війська окупантів знову атакували місто Куп'янськ. Вони влучили прямо у багатоквартирний житловий будинок. В ньому стались руйнації. Під завалами опинилась п'ятдесятисемирічна жінка. Вона загинула миттєво. Також двоє чоловіків зазнали поранень. До ліквідації наслідків були залучені три одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Надзвичайники знайшли під купою уламків будівельних конструкцій тіло загиблої та деблокували її. Також вони провели обстеження пошкодженого будинку на наявність інших загроз та постраждалих. Три рази рятувальники залучались до ліквідації наслідків минулих ракетних ударів по Харкову та Куп'янську. Аварійно-рятувальні роботи проводились у Слобідському, Київському районах та в місті Куп'янськ. Рятувальники Чугуївського району області один раз виїжджали на перевірку місць влучання ворожих засобів ураження. Внаслідок обстрілу пошкоджені шість житлових будинки, паркани, знищені декілька господарчих споруд. Внаслідок побутової пожежі, причиною якої стала людська недбалість при поводженні з вогнем, загинула одна людина. Подія трапилась вісімнадцятого січня о шостій ранку. На номер сто один надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку в селі Лозовенька Ізюмського району. Горіли конструктивні елементи будинку на площі сімдесят квадратних метрів. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Причина пожежі пов'язана з дією джерела запалювання вогневого впливу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили вісімнадцять атак ворога біля населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Табаївка, Берестове Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Донецьку, Сумську, Чернігівську, Запорізьку та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на фронті відбулось сто двадцять сім бойових зіткнень. Найгарячіше на Авдіївському напрямку. Там наші захисники відбили двадцять сім ворожих атак в районах Новокалинового, Новобахмутівки і Авдіївки, та ще сімнадцять атак біля Первомайського і Невельського Донецької області. На Куп'янському напрямку противник атакував вісімнадцять разів. Безуспішно. В Росії запустили виробництво аналога іранського дрона «Shahed». Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Відомо, що цей аналог більш бюджетний та з дальністю польоту триста п'ятдесят кілометрів і бойовою частиною вісімсот кілограмів. У звіті аналітиків повідомляється, що наразі тривають льотні випробування прототипу і що в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року планується розпочати льотні випробування готового доопрацьованого продукту. Україна хоче організувати телефонну розмову між президентом Володимиром Зеленським і лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Про це повідомив очільник Українського міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Чиновник зазначив, що зараз Україна готує проведення саміту лідерів держав світу, на якому хоче просувати свою формулу миру. За словами Кулеби, розмова Зеленського із Сі Цзіньпінем важлива в контексті цієї підготовки. Сенатори Сполучених Штатів у четвер ухвалили законопроект, спрямований на запобігання припиненню роботи федерального уряду через відсутність фінансування шатдауну, який може настати вже із суботи двадцятого січня. Про це повідомляє The New York Times. Законопроект, погоджений раніше обома палатами американського конгресу, підтримали сімдесят сім сенаторів, проти виступили вісімнадцять. Тепер він має бути схвалений у Палаті представників, після чого піде на підпис Джо Байдену. Паралельно між американськими законодавцями йдуть дискусії про схвалення запиту Білого дому на додаткове фінансування, який містить і кошти для України.
НАТО оголошує про найбільші багатомісячні навчання з часів холодної війни за участі дев'яноста тисяч військових. Про це пише Reuters. Відомо, що члени Альянсу оцінюватимуть свою здатність брати участь у конфлікті з такими країнами, як Р Ф.
Загроза повітряних атак є, зберігається по всій Україні, по всім містам України і, на жаль, не виключено і місто Харків. Тому потрібно бути дуже обережними і не нехтувати повітряними тривогами. І я закликаю харків'ян, щоб вони були дуже і дуже обережними і дуже уважними. Так, дійсно, сімнадцять людей постраждало, є поранені, і є два дві мешканці міста Харкова, які в тяжкому стані. Вони зараз перебувають у лікарні. А що стосується моєго висловлювання, що це є терористичний акт, то так дійсно і є. А як можливо назвати, коли обстрілюють місто, коли обстрілюють житлові будинки, коли зруйновують житлові будинки, медичні центри, культурні заклади, освітні заклади, коли страждають харків'яни, коли страждають мешканці міста Харкова, коли є поранені. Дійсно, це терористи і це є терористичним актом. Безкоштовно ми забезпечили всіх необхідні медичні, медичні заклади безкоштовними ліками і все, що, що сьогодні, яку допомогу оказують нашим мешканцям, постраждавшим мешканцям, то це безкоштовно. Дуже серйозна руйнація є. Наші комунальні установи, наші волонтери, які були підключені, я вдячний їм за це. Сьогодні практично, знаєте, закрили все, всі контура. Ми запустили систему опалення, запустили електричні мережі, газопостачання, водопостачання. І я вдячний всім комунальним підприємствам, які працювали над цим, нашим волонтерам, які, як я вже казав, теж були підключені до цього. Але, знаєте, є дуже серйозна руйнація, і це стосується і житлових будинків, і квартир. І ми були вимушені відселити декілька родин, які зараз перебувають у гуртожитках, вони забезпечені всім необхідним, але є учбовий заклад, який, на мій погляд і на погляд експерта, сьогодні неможливо відновити, відбудувати, і це жахливо.
Харків сьогодні потерпає від обстрілів і е, є дуже багато е, вимушених переселенців. До речі, хочу сказати, що е, тільки вимушених переселенців сьогодні сто дев'яносто шість тисяч по офіційній статистиці, які перебувають у місті Харкові, і іноді людям нема чим сплачувати. Е, тому, що стосується наших комунальних підприємств, то е, ми дійсно не будемо відключати споживачів. Що стосується е, енергетичних служб, то будемо розмовляти, домовлятися з ними, бо сьогодні неможливо відключати наших людей від постачання електроенергії.
Посол Німеччини в Україні відвідав Харків з робочим візитом. На особистій зустрічі з мером міста говорили про ситуацію в Харкові останніх тижнів. Дипломат каже, прибув до міста, аби продемонструвати позицію Німеччини.
Kharkiv äh, steht unter russischem Beschuss und Kharkiv ist in Not.
Харків перебуває під російськими обстрілами. Харків страждає від цього. Я приїхав, щоб показати Харкову, що Німеччина пліч-опліч з вами стоїть і вас підтримує.
Deswegen bin ich hergekommen, um den Menschen hier in der Stadt zu zeigen, Deutschland steht neben mit Ich bin sehr beeindruckt, welchen Mut und mit welcher Ausdauer sie als das verdient, unsere ganze Unterstützung.
Прийміть мій візит до Харкова як комплімент вашим мешканцям. Я дуже вражений тією мужністю, тією витримкою харків'ян. І ми зробимо все, чим зможемо допомогти вам.
Зустріч німецького дипломата з міським головою у першу чергу була присвячена проектам підтримки, що надає і надалі надаватиме Німеччина Україні, зокрема і Харкову. Так, під час цього візиту Німеччина налаштована взяти до роботи і відновлення одного з навчальних закладів, що був понівечений під час російської ракетної атаки.
Wir haben heute Morgen die Universität besichtigt.
Зранку ми вже відвідали університет.
Dort sind über fünfhundert Fenster zerstört worden.
Там через обстріл побито понад п'ятсот вікон, і ми зараз хочемо дуже швидко допомогти.
Und äh, wir werden jetzt äh, sehr schnell helfen. Eine deutsche Firma wird in einem ersten Schritt Spende und äh, wir werden dann als Bundesregierung überlegen, wie wir die Universität äh, im Weiteren bei den anderen Fenstern unterstützen können.
Німецька фірма згодна надати грант на відновлення вікон кафедри німецької мови. Крім того, німецький уряд думає над тим, як можна пізніше підтримувати університети в тому, щоб решту вікон теж замінили.
Ще один блок двосторонньої зустрічі стосувався перспективних і більш глобальних проєктів, що передбачені для України і Харкова. Якщо говорити про військову допомогу, то, каже посол, Німеччина у дві тисячі двадцять четвертому році планує подвоїти її в порівнянні з минулорічними обсягами.
Deutschland unterstützt die Ukraine in diesem Jahr unsere Militärindustrie verdoppeln.
В першу чергу це стосуватиметься установок для протиповітряної оборони. Але вже сьогодні ми маємо думати про майбутнє.
Und wir werden bereits sehr bald Wir müssen an die Zukunft denken.
Харків в перспективі буде своєрідним маяком Європейського Союзу навпроти Росії.
Kharkiv wird in, in Zukunft äh, zu einer Art Schaufenster, Leuchtturm der Europäischen Union mit Darüber äh, wie eine künftige Stadtentwicklung ausschauen kann.
І якраз з мером Харкова ми обговорили те, яким може бути розвиток міста. Існують вже дуже цікаві плани, і ми подивимось, як ми з Берліном зможемо тут допомогти. Тому й говорили з мером про те, яким чином можна залучати німецьких підприємців, інвесторів навіть в часи війни.
Dort gibt es interessante Ideen deutsche Investitionen, deutsche Unternehmen hier in die Stadt zu bringen, unter den Bedingungen.
Якраз питанням залучення інвесторів, підкреслив мер Харкова, муніципалітет і налаштований зайнятися на міжнародному рівні, оскільки місто вже має ряд пілотних проєктів, що готові до реалізації. Вони ж стосуються відбудови та розвитку Харкова. Зі свого боку, Ігор Терехов подякував уряду та народу Німеччини за всю ту підтримку, що Харків отримує впродовж багатьох років, і мова не лише про часи повномасштабного вторгнення. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Спілкуючись з Ігорем Тереховим, іноземних журналістів передусім цікавило, як живе Харків в умовах війни.
На двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Як місцевій владі вдається розподіляти бюджет в такий скрутний час, адже окрім усіх довоєнних питань з'явилось багато нових викликів. Тож який він сьогодні бюджет Харкова? Бюджет міста у дві тисячі двадцять четвертому році скоротився на тридцять відсотків, констатував мер.
Що стосується бюджету міста, дійсно він скоротився, скоротився, бо сьогодні військовий П Д Ф О передано на бюджет держави, і це цілком справедливо, бо нам сьогодні потрібно сконцентрувати кошти для нашої перемоги, для того, щоб З С У було забезпечено всім необхідним, виключно всім необхідним. Крім цього, хочу сказати, що ми зі свого боку, незважаючи на те, що дуже багато руйнацій, незважаючи на те, що потрібно було готуватися і готуємо це до тяжкого опалювального сезону, закупівлі газу, електропостачання, електроенергії. Нам потрібно було, і ми це робимо, підтримувати наші, наших військових. І ми дуже багато перераховуємо коштів на розчетні розрахунки наших військових частин для того, щоб їх забезпечити усім необхідним для нашої якнайскорішої перемоги, для того, щоб вони відстояли Україну.
Ігор Терехов додав, що Харків не залишився сам на сам зі своїми проблемами. Місто підтримує держава.
І Офіс президента нас підтримує, тому ми, ми мали можливість залучати субвенції з державного бюджету, які теж були направлені на підготовку к опалювальному сезону.
Закордонних кореспондентів цікавили питання щодо відбудови Харкова. Зокрема, питали, чи вистачить міського бюджету на відновлення міста. Ігор Терехов зазначив, що на сьогодні збитки Харкова лише за попередніми підрахунками становлять більше ніж дев'ять з половиною мільярдів доларів США.
Звісно, це дуже великі кошти, і жодне місто таких коштів немає, і жодна країна сьогодні не може собі дозволити самостійно витрачати такі кошти. Тому це дуже великі кошти, і тут потрібно, щоб ми сконцентрували на відбудову, відновлення Харкова кошти і власні, як територіальної громади, як міста Харкова, так і залучили наших іноземних партнерів, так і залучили держави, держави, підкреслюю, крім цього, міжнародні фінансові інституції, приватних інвесторів.
Побачивши на власні очі, як оперативно і дружньо у Харкові мешканці і влада ліквідовують наслідки прильотів, як налагоджена волонтерська робота, як мер переймається проблемами і глобальними всього міста, і особистими кожної людини, почувши цифри збитків і розмір бюджету, іноземці припустили думку, чи вистачить меру наснаги і далі так завзято і невтомно працювати заради майбутнього Харкова.
Of these challenges and the fact that this war is just going on and is not ending?
Чи спадає вам на думку, що може настати якийсь такий момент, коли дуже тяжко і просто дуже виснажена є людина, щоб з усім цим впоратися?
Do you think there's ever a moment when you're just too tired to to keep doing this?
Ні, не може.
No, I cannot afford it.
Та чи так мужньо і самовіддано люблять своє місто харків'яни, запитали журналісти. Чи не втомилися вони за два роки війни волонтерити, допомагати, боротися?
Дуже багато людей сьогодні підтримують Збройні сили, дуже багато волонтерів є, і дуже багато людей, які і бажа-, мають бажання йти, воювати, відстоювати нашу вітчизну, нашу Україну. Тому хочу сказати, що ніякої втоми немає, бо дуже багато сьогодні залежить від українців, від нас усіх, для того, щоб ми перемогли. Бо насправді ми відстоюємо сьогодні не тільки особисті інтереси, а ми відстоюємо право наше назватися нацією, право наших дітей навчатися, жити у нашій країні. Тому для нас дуже важливо перемогти, і тому ніякої втоми не може бути.
Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини. У Салтівському районі Харкова ремонтні роботи. Спеціалісти комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють сто п'ятдесят метрів технічно зношеної ділянки трубопроводу зовнішньої мережі холодної води діаметром двісті міліметрів.
На даному участку роботи ведуться без, без відключення абонентів, виконується подача води по резервним лініям. І після виконання робіт буде виконана санітарна обробка, промивка, перепідключення вже нової змонтованої мережі і виконана закільцівка цієї, цього трубопроводу.
Цей ремонт плановий. Таких перекладок протягом дві тисячі двадцять третього по Харкову було зроблено багато. Замінено більше вісімнадцяти кілометрів зношених труб.
Якщо зрівнювати з двадцять другим роком, то там було десять і одна десята. Планували ми в цьому році десять-дванадцять, ну, е, Вийшло більше, працювали напружено, інтенсивно і от вийшли на таку цифру.
Окрім перекладок труб, працівники Харківводоканалу виконують і інші ремонти мереж, пов'язані з їх експлуатацією.
У двадцять третьому році вже виконана заміна чотириста п'ять засувок, п'ятсот шістдесят п'ять пожежних гідрантів, замінено шістсот люків на проїжджій частині, на тротуарах. Крім цього, виконується обслуговування і аварійні ремонти. За цей рік виконано з розкопками три тисячі шістсот поривів, які виникли, і в колодязях і камерах три тисячі шістсот. Тобто в день наші підрозділи виконують, десь ліквідовують двадцять-двадцять п'ять аварійних поривів на мережах міста.
Також доводиться відновлювати інфраструктуру, розбиту ворогом. За час війни всього по Харкову було знищено і пошкоджено понад двох кілометрів труб.
На сьогоднішній день відновлено тисяча вісімсот, залишається ще в роботі, ну, триста дев'яносто п'ять метрів, якщо бути точним.
Багато планів і на цей рік, говорить Микола Завада. Хоча, каже, навантаження на підрозділи збільшується.
Ми плануємо не зменшувати наші темпи, хоча є об'єктивні причини. У нас багато людей зараз задіяно в Зе Се У, знаходяться на фронті, воюють, тому є потреба в комплектації кадрами.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків. Новини.